Чи відомо вам про те, що Великдень – це не свято раз на рік? Великдень – це вже тим більше не булочка з яйцями. Згідно з біблійною історією, Великдень – це договір між Богом і людьми. Вперше Бог уклав договір з людьми через Мойсея, коли він вивів єврейський народ з єгипетського рабства. Вдруге, сам Господь з'явився на землю в образі Ісуса Христа і уклав новий заповіт, новий договір зі своєю церквою. Згідно зі Словом Божим, у небо зможуть увійти тільки ті, хто був у завіті з Богом, хто за життя встиг укласти договір із Господом. Тому нам потрібно ретельно вивчати Слово Боже, яке є офіційним документом, вивчаючи і виконуючи який ми зможемо бути в завіті з Богом і успадкуємо життя вічне. Для тих же, хто вважає, що Пасха – це всього лише булочка, що їжа тут ні до чого, Бог чітко говорить, що традиція випікання булок – це ідоложертвене, це ідолопоклонство богині неба, родючості. Тому всі, хто бере в цьому участь, і діти, і чоловіки, і дружини, всі будуть прокляті та знищені. Читаємо Біблію, книга Єремія, 7 глава. «А ти не проси за цей народ і не підноси за них молитов і прохань, і не клопочи переді мною, бо я не почую тебе. Ти не бачиш, що вони роблять у містах Юдеї та на вулицях Єрусалима? Діти збирають дрова, а батьки розводять вогонь, і жінки місять тісто, щоб робити пиріжки для богині неба і здійснювати узливання іншим богам, щоб засмучувати мене». Таким чином, друзі, стає зрозуміло, що традиція випікання булок була ще задовго до пришестя Ісуса Христа на землю. І це ніщо інше, як жертвоприношення язичницьким богам. Також і в Новому Заповіті ми можемо читати про те, що булки непропустимі. Здійснюючи подібні обряди, ми оскверняємо святу жертву Ісуса Христа, який помер на хресті за гріхи всього людства. І не для того, щоб ми їли булки і фарбували яйця, але для того, щоб ми залишили гріх, колишній спосіб життя, колишні традиції, обряди, шанування, і звернулися до Слова Божого, звернулися до Христа, до Євангелія, для того, щоб люди покаялися, духовно народилися і стали представниками народу Божого, дітьми Божими, які достойні небес.